Зранку винесла їди. На дворі у нас мінус вісім, а здається, пишуть як шістнадцять мінус. Вітер і дуже холодно. Я тепленьке винесла поїсти сірому. Ну, він, звичайно, там, де м'яско, де кісточки такі добренькі, він поїв. Ну, і ще й гарбузу осталось, дивіться. А воно вже ж, мабуть, підмерзло, бо це я вже хвилин тридцять як винесла. Ну, щось там їсть, а цей сидить. Чого ти тут сидиш? Іди додому до свого.
Ми якось раніше купували мак, дві пачечки по сто двадцять п'ять грам, і Віка попросила зробити рулети з маком. Ну і я оце чим займаюсь? Роблю рулетики з маком. Не показую я, як я це робила. У мене рецепт тіста є там на каналі. Ну, мак як обикновенно перетирала блендером, запарювала, перетирала, додавала цукор. І ось у мене вийшли такі кабанці. Зараз буду їх відправляти в духовку. На жаль, я сама не буду їх пробувати, мені це не можна, але Вікуля нехай собі смакує. Раніше часто робила.
Ось такі кабанці в мене вийшли. Два рулета з маком. Звичайно, я їх пробувати не буду, тут дуже багато цукру. Поки не було світла, не змогла навіть показати, було дуже темно рецепт. Ну, ось так спекла. Що я ще робила? Крім того, що я погодувала звірів цих, що приходять до мене, чужі коти, я зварила борщ оцю. Це як їм. Стушила телятину, потім чи гречку, чи кашу пшеничну, чи пюре. Ну, а запас буде. Якби сама була, то нічого б цього не робила. І ще гречки зварила, ну це для Фенді, і я їм її. І так і включили світло. І все, зараз перемию посуд, водичка гаряча є, і буду відпочивати. Я вже один розрізала все і показую, який він всередині. Тісто м'яке, дивіться.
Дуже люблю такий рулет з маком. Але, але, ну нічого. Я думаю, поїдять у мене тут Артем, Віка. Хтось іще прийде, так і поїмо.